Доброго здоров'я всім! Вітаю вас у новому влозі на каналі Все Впорядковано про організацію, порядок, затишок та гармонію в домі. Сьогодні запрошую вас провести зі мною цілий день. Покажу, чим займаюся протягом дня, трошечки мотивації на прибирання буде, а також покажу свої петунії і розкажу, що з ними роблю для того, щоб вони довго-довго цвіли. Ті, хто на моєму каналі вперше, давайте знайомитися. Мене звуть Віра, я українка, живу в чудовому місті Чернігові, маю трьох діточок, старшій дочці двадцять чотири роки, найменшій дочці один рік і чотири місяці. Ранок у мене сьогодні почався з кухні. На жаль, ввечері в мене не було можливості привести її до ладу, тому що була термінова робота. Тому приводжу кухню до ладу. Чоловік помив посуд, мені залишається його лише розкласти по місцях, протерти стільниці, ну і витерти варильну поверхню, оскільки теж там зранку щось смажили, і щоб вона була чистенька. Такі звичайні, щоденні, підтримуючі прибиральні вправи, <laughs> так би мовити. Отож, день мій починається, коли прокидається найменша доця Софійка. Це в основному сьома-восьма година ранку. Знаю, що багато хто встає раніше, там о п'ятій годині, поки дітки сплять і можуть зробити багато справ. Повірте, мені теж дуже цього хочеться, і я намагалася Але реалії життя такі, що я, я ще й працюю, і попрацювати я можу от саме коли дитина в мене увечері вже лягла спати. І тому о, я лягаю дуже-дуже пізно, ну вже за дванадцяту ночі точно. От, і тому о п'ятій ранку, ну, я просто фізично не можу піднятися. І є ще один такий фактор, яким я виправдовую оці свої пізні підйоми, це те, що чоловік у мене зранку збирається на роботу, і коли ми з Софійкою піднімаємося, то, ну, ясне діло, що ми йому заважаємо зібратися з думками, обов'язково щось забуде, обов'язково буде нервувати, що не зібрався з думками, тому краще ми зранку поспимо, а увечері щось зробимо. Так що дуже добре виявилося, що чоловік у мене жайворонок, а я сова. Я чомусь раніше думала, що ну як це так люди живуть, ну вони ж разом майже не проводять час. Та ні, проводимо разом час, просто в нього є ранок для того, щоб він зміг спокійно зібратися з думками і зробити все, що він хоче. В мене для цього є вечір.
На сьогодні в мене ще заплановане виварювання, назбиралося багато рушників і також скатерка в мене в неприйнятному вигляді. Отже, знімаю, теж її туди закину. Ну і, звісно ж, стелю чисту скатерку і обов'язково ставлю квіти. Раніше зовсім не розуміла ніякої краси в гортензіях, ну, мабуть, тому що мені попадалися лише білі, звичайні, і я ніяк не могла зрозуміти, ну, що люди такого в них знаходять, поки от ми не приїхали в цей будинок, і тут у хазяйки ростуть ну, просто неймовірні, які вони красиві, які вони великі, такі ніжні. Чесно скажу, я закохалася в ці квіти. Дуже сподіваюся, що в мене теж такі будуть рости. Ну і тут якраз видалася хвилинка, я забрала Софійку зробити зачіску. В принципі, зачіски вона дає собі робити, їй подобається, але тримаються вони в нас одна-дві хвилини і на цьому все.
Така у нас сьогодні зачіска красива. Софійка дозволила зробити красиву зачіску. Доця, покажи, яка в тебе зачіска. Покажи, моє сонечко. Ой, яка ти красива! Да? Ой, будемо... Привіт! Да, кажи всім привіт! Маши ручкою привіт! Будемо сподіватися, що вона протримається трошки більше, ніж п'ять хвилин. Да, моє сонечко? Да, моя красуня? <laughs> Да, поки Софійка читала книжечку, мама їй таку накрутила зачіску. <laughs> Да.
Ну і коли вже всі зачесані і гарнюні, можна повертатися до хатніх справ. Отже, виварюю. Я вже неодноразово розповідала про те, як я виварюю без виварювання. Обов'язково залишу посилання на відео з рецептом. Будь ласка, переходьте, дивіться, пробуйте. Якщо сподобається, користуйтеся. Мені неймовірно подобається цей рецепт, тому що відбілюється все, будь-які плями, все білесеньке, чистесеньке, яскраве. Ну, це просто якесь диво. Тому всім рекомендую, беріть, користуйтесь, буду дуже рада, якщо це стане вам в нагоді.
Сьогодні ще хочу закрити на зиму огірки мариновані і трошки вибрали своїх помідорів, може хоча б баночка получиться, я дуже сподіваюся. Для маринованих огірків у мене неймовірно є смачний рецепт. Дівчатка поділилися з зернами гірчиці. Ну, дівчата, там з'їдається все. Туди треба цибульку і моркву. І ми з Софійкою якраз пішли у свій магазин, як каже моя мама. Так, у мене є декілька невеличких грядочок, я вам показувала. Моя грядочка одна. Ну, я розумію, що в цьому році реально я більше просто не подужаю. А дякуючи моєму чоловікові, ну, таких грядок не одна, а трошки <laughs> більше. Може здатися, що грядки повністю заросли травою, але це не так, дівчатка, трава лише навколо, просто треба її покосити. Та незважаючи на все це, що може бути смачніше, ніж свіженький огірочок, щойно зірваний з грядочки. Огірки помила, порозкладала в банки, залила укропом, і Софійка в мене заснула. І я зовсім забула включити потім камеру і е, зняти, що я вже туди клала і як їх закатувала. Тож е, таку зробимо, так би мовити, інтригу і рецепт покажу вже в якихось наступних відео, але огірки дійсно смачні получаються. А в мене ну, нова покупочка, хочу вам похвастатися, поділитися з вами такою радістю. Дуже давно хотіла собі таке придбати, але все якось це було просто в хотілках, ну, хочеться та й хочеться. А, а от буквально недавно це вже для мене стало необхідністю, тому що кастрюлю компота випиваємо за день, і дуже незручно мені, що у нас стільниця стоїть там два або там три кувшини з цим компотом. От, займають дуже багато місця і незручно мені так користуватися. Ну, я до того, що дуже мені захотілося лимонадницю. Отож, в мене така є тепер цікава штучка. От, на чотири літри з підставкою. Спеціально взяла з підставочкою для того, щоб лимонадниця стояла на стільниці і було зручно нею користуватися. Якщо б цієї підставки не було, то треба було б її ставити кудись на поличку або на край стільниці, ну, щоб можна було склянку піднести під цей краник, що для мене абсолютно не варіант, оскільки на поличку по висоті вона не стане, а на край стільниці мені не можна поставити, тому що ну, за пару хвилин її не буде, Софійка її просто розіб'є. Хто мене давно дивиться, той знає, що коли ми щойно переїхали в цей будинок, то я організовувала кухню під свої потреби і запити і знімала там цілий цикл відео про організацію кухні, як це треба робити, на що звернути увагу. Обов'язково залишу посилання в описі. Хто ще не бачив, переходьте, дивіться. Дуже сподіваюся, що вони стануть вам в нагоді, будуть вам корисними, щось ви з них візьмете і для себе. Але зараз у мене виникла потреба невеличкої переорганізації. Це, в принципі, нормальний процес, оскільки життя змінюється, потреби змінюються. Ну, елементарно сезон змінився, взимку мені не потрібен був компот, ну, ми його не, не варили кожного дня, не пили, було холодно, а зараз спека, хочеться пити, хочеться холодненького, ну і, звісно, потреби інші, отже, виникла потреба в переорганізації. Я до того, що якщо ви вважаєте, що, або вам хтось скаже, що от ви один раз організуєте і все, і це вам на все життя, не вірте, так не буває, тому що ви змінюєтеся, умови життя змінюються, потреби змінюються, і це нормальний процес життя, воно динамічне, і потреби ваші призведуть до того, що ви будете підлаштовуватися під них. Це нормально. У мене з одного боку глобально, з іншого боку абсолютно нічого такого, ну, великого і масштабного. Просто, оскільки в мене лимонадниця буде стояти біля холодильника, то я просто хочу перенести склянки сюди до лимонадниці. Оскільки береш склянку, насипаєш в неї лід, наливаєш компот і насолоджуєшся. Ну ось, в принципі, вся організація. Тим паче, що Софійка підросла, вже кашки вона спеціальні дитячі не їсть, вона вже їсть повністю все те, що і ми, тобто в нас, ну, спеціально я їй нічого не готую. Отже, ця поличка, на якій зберігалися її саме продукти, вона стала зовсім неактуальною, отже, я її можу звільнити і якраз виділити її на те, щоб поставити туди склянки. Моя помічниця завжди зі мною, без неї не можна ступити ані кроку. Ну і за кадром я завантажила пральну машинку тим, що в мене виварювалося, а на терасі сохла, сохли речі, ті, що були випрані вчора, от, то їх треба познімати. І хочу поділитися з вами тим, що коли я знімаю речі, то я намагаюся їх зразу скласти прямо на сушилці. Так, це не дуже зручно, набагато зручніше складати на поверхні, яка щільна, але, в принципі, я вже так приноровилася, то я знімаю річ, зразу її складаю, і вже вона в мене складена, відправляється в миску або там корзинку, ну, що в мене є з собою. І потім залишається лише просто розкласти по місцях у шафу. Є дуже багато різних способів для того, щоб складати речі, як дитячі, так і дорослі. Я випробувала багато з них, для себе вибрала там певні, які мені підходять. Я найбільше люблю складати речі в кишеньку. Хтось може сказати, що це погано, вони дуже мнуться. Я згодна, що так, вони трошки мнуться, не можу сказати, що там дуже сильно мнуться, ну, підминаються, да, не залишаються вони от такі, як якщо щойно попрасували, наприклад, так? Але для мене цей варіант зараз є найоптимальніший, оскільки дитина моя пізнає світ, Відкриває всі шухлядки, виймає, роздивляється, і якщо складати речі простим там звичним способом, або незвичним, але не в кишеньку, то виймаючи речі, вони б всі розвалювалися і мені доводилося б їх знову складати. А так, коли вони в кишеньку, вони не розвалюються. Тобто Софійка, навіть якщо і подостає все, то я просто беру ці речі назад в шухляду поклала, і порядочок, і красота. Я із задоволенням поділюся з вами тими способами складання, які я знаю. Пишіть в коментарях, якщо вам це цікаво, обов'язково зніму для вас таке відео, або, можливо, навіть і не одне. Подумаю, головне, щоб вам це було цікаво, щоб вам це ставало в нагоді, оскільки я дуже хочу, щоб мій контент був корисний. Поки в мене виварювалися рушники, то машинка моя пральна вже закінчила цикл і випрала постільну білизну. Отже, розвішую. І просто не змогла утриматися, показати вам таку красу. Подивіться, який гібіскус. Ну, дуже красивий. От наскільки я не люблю ці домашні червоні, які в мене в дитинстві стояли в кожній квартирі і в кожній поліклініці, от настільки цей неймовірно красивий, такий ніжний, такий кущ, і він дуже-дуже рясно цвіте. І ще одна дуже важлива справа на сьогодні в мене – це догляд за петуніями. Я їх підгодовую щотижня в обов'язковому порядку ціле літо. От як висадила їх у великі горщики і одразу починаю кожен тиждень підгодовувати.
Добриво я не купляю якесь там, ну, певної фірми або якоїсь певної назви. Ні, я просто приходжу в магазин, от яке є написано, саме щоб було написано для петунії. От його і купляю, що було, те й купила, <laughs> називається. Просто читаю на упаковці або на пляшечці дози, які треба для використовувати для підживки. Так розвожу і щотижня поливаю свої квіти. В цьому році, на жаль, у мене не дуже пишні кущики, тому що я пізненько посадила їх у великі горщики, і ну, їм просто не було можливості сформувати великі кущі. Мені вже дуже хотілося, щоб вони зацвіли, я дала їм цвісти. А для того, щоб були пишні кусти, не можна давати петунії квітнути, треба прищіпувати її постійно, поки вона не наростить ось цю масу листову. Але все одно, як по мені, то вони дуже гарненькі, вони мене радують. Але все ж таки для того, щоб вони не витягувалися, а були пишненькими, то зараз я їх повністю обріжу. І хочу порадити вам, не бійтеся, нічого поганого не станеться, якщо ви обріжете петунію. Навпаки, вона наростить масу і буде ще довго вас радувати своїм цвітінням. Як бачите, я абсолютно не жаліючи обрізаю гілочки, залишаючи буквально там по два листочки від коріння на стеблі, і все інше я зрізаю. Оці жовтенькі петунії, це вони мали бути в мене ампельні, але щось вони не схотіли гілочки опускати вниз. Чоловік мені каже, вони в тебе сильно жирують, сильно жирні, такі треба їх менше годувати. Але я знаю, що для того, щоб петунія красиво квітнула, для того, щоб було багато квітів і вони були яскраві, то їх треба годувати. Петунія дуже любить, щоб її годували регулярно. І ще хочу поділитися з вами а, такою інформацією, якщо ви не знали. А, оці гілочки, які ви позрізали, а, візьміть вазочку і поставте їх у вазочку, поставте цей букет. На диво, вони дуже довго стоять. А, я колись випадково це дізналася, мені теж обрізала петунії, і просто шкода було викинути. І я їх поставила у вазочку, думаю, ну хай хоча б там пару годин, ну хоч до вечора постоять. І вони в мене простояли днів п'ять, мабуть. Ну, неймовірна красота. Тож все, що ви зрізали, отаке красиве, не викидайте, поставте у вазочку, і вони будуть радувати вас.
Ну і наостанок трошечки позитиву від моєї найменшої доці Софійки, яка в нас дуже турботлива дівчинка і нікого не залишить голодним.
Що дать? Сир?
Да, один дай.
На. Їж сама. Що, смачно? Сама їж, мама тобі дала. Ні, мама не хоче, дякую. Їж ти, то тобі. Угу. Софійка, мама тобі сирок дала, а не Баріку. Барік, ти не пропадеш. Ще? А хто буде їсти, ти чи Барік? Кому сирочок дать? Тобі чи Баріку? Тобі? Тобі дать? Ти будеш їсти? На. Так сама їж, сама їж. Сама їж. Смачний, попробуй, смачний сирок. Це ясно.
На цьому буду з вами прощатися. На сьогодні все. А я чекаю вас в своїх наступних відео. І нехай у ваших домівках, у ваших серцях, у вашому житті буде все впорядковано.